Вітаю вас! Сьогодні розглядаємо з вами компактну модель. Як бачите, вона без билиць, при цьому має величезне спальне місце. Диван називається БЕЙЛ. Він розрахований на щоденний сон. В наповненні має комфортний пружинний блок середньої жорсткості, каркас ламінований ДСП, каркас самого дивана із натурального дерева сосна. Тканину можна, як завжди, обирати будь-яку на ваш смак. І давайте пройдемось по розмірам. Габаритний розмір, довжина 2 метри 5 см, глибина по крайнім точкам 105. Має три великих високих пружних подушки, які слугуватимуть вам комфортною спинкою. І розмір спального місця по ширині 169 см. Довжина зберігається спального місця 2 метри 5 см. Диван має нішу для зберігання речей, досить високу посадку, це 49 см. Важливо, бо не всі дивани мають таку високу посадку, та також високу спинку завдяки таким пружним та комфортним подушкам. Розкладка в цій моделі пантограф дуже легко та просто трансформується в просторне спальне місце. Ця модель у нас зараз в наявності в кількох кольорах. Ви можете уточняти, які саме, до нас, написавши в директ. Наші менеджери вам покажуть фото, відео, якщо потрібно, ви зможете розглянути детальніше, навіть якщо ви з іншого міста. Доставку робимо по всій Україні. Під замовлення можна обрати будь-який інший колір. Звертайтесь!